Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас чергова новинка від нашого бренду, і це в нас акумуляторний степлер. Маркировка його P E H двадцять, і він належить до нашої сімейної лінійки двадцятивольтових акумуляторів. Якщо ви займаєтесь збиранням чи поточним ремонтом ваших меблів або не ваших, якщо ви займаєтесь бджолярством і час від часу виробляєте рамки, саме цей інструмент вам у поміч. Не перемикаємось і починаємо наше знайомство. Інструмент постачається тушкою, а в комплект поставки входять сам інструмент, дві коробочки, в одної з котрих в нас скоби та гвіздки для початку, у другій коробочці скобка для того, щоб зручно було тримати інструмент на ремені, та додатковий накінечник на байок. Так само маємо інструкцію. Стартова кількість розхідників чимала. Як ми вже сказали, інструмент постачається тушкою. Тому, якщо у вас вже є наш інструмент акумуляторний та акумулятори, звісно, ви заощаджуєте. Якщо нема, ви маєте можливість придбати акумулятор на дві ампер-години, чотири або вісім. І до нього ще зарядний пристрій на один слот чи на два. Вага інструменту складає без акумулятора два кілограми сто грамів, із чотири ампер-годинним акумулятором два кілограми сімсот п'ятдесят грамів. По-перше, при під'єднаному акумуляторі ми маємо можливість поставити наш інструмент. Далі, дуже зручний хват. Ручка має гумове покриття. Відрегулювати силу удару ми можемо за допомогою механічного регулятора, котрий має велику ручку, і при налаштуванні ми тактильно відчуваємо силу, яка буде працювати на наконечнику. Тобто пружинку прижимаємо механічно. І, як на мене, це дуже зручно. Кнопка пуску, як ви бачите, дуже велика. Якщо ми просто беремо її, вона навіть на три пальці. А якщо нам десь треба підлізти, там, де не зовсім зручно, натиснути цю кнопку буде легко будь-в якому положенні. Як ви помітили, кнопка не вмикає інструмент, поки ми його не притисли до поверхні. В момент притискання спрацьовує підсвітка, і тоді вже ми можемо здійснити постріл. Для того, щоб спорядити наш магазин, натискаємо оцей важіль та відсовуємо засов. Після цього вставляємо гвіздки. В залежності від того, які у вас гвіздки за довжиною, відмітка є, в який саме паз їх встановлювати. Окрім гвіздків, ми також можемо встановити скоби.
Та зачиняємо наш магазин. Гвіздки в нас типу F, довжина вказана, скоби тип шістсот або шістсот шість, довжина від п'ятнадцяти до двадцяти двох міліметрів. На інструменті зберігається шестигранний ключик. Для чого він потрібен? Для відкручування ось цієї накладки. Раптом вас перекосило скобу або гвіздок. Швиденько почистили. Ну а зараз продемонструємо наш інструмент в роботі. Під'єднуємо акумулятор, підправляємо силу удару та робимо. Скоби зайшли повністю. Це була максимальна сила удару. А тепер спробуємо забивати гвіздки на швидкість. В принципі, досить швидко. Паспортна продуктивність нашого степлеру двадцять цвяхів на хвилину, тобто один цвях три секунди. Це рекомендовано для тривалих робіт. Але, як ви бачили, в принципі, він може робити і швидше. Але при нетривалому використанні. Забили двадцять цвяхів, почекали, поки пройшла хвилина, нехай інструмент відпочине, потім продовжуємо роботу у нову хвилину. А зараз давайте подивимось, як регулюється сила удару. Встановили скобу. Мінімальна. Все одно влетіло. Ну і в принципі ми бачимо, що інструмент чудово впорався навіть на ел де ес пе. На мінімальному є трохи скоба недобита, на максимальному вона навіть трохи глибше, ніж поверхня ел де ес пе. На цьому знайомство із цим дуже цікавим інструментом ми закінчуємо. Як на мене, це дуже потрібна як у побуті, так і на виробництві річ. Вона не має дротів, нема ось цих рухів, підтягуючи дріт. Також він набагато легше працює, аніж мережевний інструмент, і набагато простіше ним робить, аніж ручним інструментом. Одного акумулятора вам вистачить набагато. На зміну два штуки вам отак точно з головою хватить відробить навіть на виробництві. Ну і якщо є питання, ще пишіть в коментарях. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Живіть багато, будьте здорові!